Вадим Гайдай, сорок дев'ятий Мар'ян Пелех, восьмий Віктор Ковальов, сорок четвертий Олег Легензевич, десятий Владислав. Того результату відбулися кадрові зміни. Зараз небезпечно, дуже небезпечно зараз до цієї комбінації. Ну, намагається зараз Хіт розхитати атаку суперника. Бутов, як же впевнено грає на виході, як же впевнено грає сьогодні Дмитро. І ось той момент, котрий був в дебюті поєдинку, він додав впевненості. Зараз Чернявський, підправив Чернявський, ще далі прокидається під Чернявський, пробиває і зараз як же близько. Ну, тут треба грати, але поки що залишається у нас на паркеті Олег Легензевич, пошкоджений біля м'яча, може і пробити в ситуації. І... Але знов-таки Кравець був готовий до цього перебігу подій. Ще одна спроба, ще один удар, знов Кравець на місці. Вибрати м'яч на себе. Сметанко, Сметанко прокидає сам на сам, влучає в стійку Олександра. І щоб якомога більше вболівальників побачив. Це Сагайдачний м'яч, пробив Сагайдачний, забирає м'яч. два в один, Сагайдачний під праву ногу пробиває. Бутов на місці. І торити цей стандарт. Подача під удар, під ліву ногу пробиває Педяш. Олександр відкриває рахунок в першому матчі. один нуль. Хіт виходить вперед, Олександр Педяш відзначається, оформлюючи свій гол. Олександр Педяш зараз забиває на одинадцятій хвилині. Сильний, якісний удар. Довго та дотримуватися свого плану на гру. Зараз немає фолу. Педяш два в один. Передача Сагайдачний. Сагайдачний Юрій не забиває. Який момент отримав. Не очікувався передача. Є шанс для хіта. Передача. Можливість. І Євген Жук не забиває. Євген Жук. Повторити свій епізод. З голу пробиває Жук! А це Чернявський. Зараз вдається, вдається в цьому моменті оформити свій другий гол, оформити свій м'яч. Зараз яка можливість. Чернявський таки пробиває Ігор. Нічого несподівано не вдалося. Чернявський на замасі. Уху зараз і опиняється. Але коли команда суперника не так активно атакує, Хіт буде атакувати, це факт. Зараз Первєв пробиває, Первєв забиває шалений гол! Владислав Первєв, як він влучає в дев'ятку, три нуль. Неймовірне виконання Первєва.
За ідеальне завершення для Владислава Первєєва. три нуль. Хіт зараз примножує свій результат. І Хіт зараз забиває ще один. чотири нуль. Первєєв оформлює дубль. Ще один гол. Владислав Первєєв вже в наступній атаці. чотири нуль стає рахунок. Хіт зараз дуже ударно проводить ці хвилини. Як же зараз реалізує цю можливість Владислав Первєєв, Дмитро Бутов. Перший тайм за Хітом сьогодні. Власне, вдається ось ще створити момент. Кравола обидві команди. Останні секунди. Секунди. Перший тайм удар. Кравець грає надійно. Що перший тайм. Хіт, Суха Балка. чотири нуль. У нас перерва невеличка. І другий тайм. Другий тайм нашого матчу. Власне, Хіт, Суха Балка чотири. Зміна голкіпера також відзначаємо у Хіта. Олександр Сухов вже з'являється на останньому рубежі. Пробиває Сухов здалеку. І не як буде ситуація. Зараз Хіт обороняється. Нагода! Який шанс Легензевий. Зараз від гостей Едуард Волков. До речі, вдається рухати м'яч доволі непогано, доволі швидко. Щільно зараз намагається діяти Хіт в обороні. Порожні ворота. Первєєв, Первєєв пробиває низом. Первєєв оформлює хет-трик. Владислав Первєєв оформлює хет-трик в нашому матчі. п'ять нуль стає рахунок. Владислав Первєєв оформлює третій свій гол сьогодні. Впевнено, майстерно, низом, сильно. І зараз такий дотик до м'яча від вісімки. І контратака одразу для Сухої Балки. Сухов своєї команди. Сухов. Ліворуч є Первєєв. Передача Первєєв. Шанс на четвертий гол Первєєв. І зараз Євген Жуців. Був шанс проти ворота, то зараз є шанс і на дальню, і забиває Педяш, оформлюючи дубль шість нуль. Олександр Педяш оформлює свій другий гол сьогодні. Олександр Педяш відзначається ударом з близької дистанції. Жук віддає на Чижика і зараз Педяш забиває шість нуль, шість нуль з включенням ще одного гравця до атаки своєї команди Сухої Балки цього матчу. Зараз шанс, Сухов грає надійно, починає атаку, є перевага одного футболіста зараз при атаці чотири в три. Шеремета прострілює і зараз Педяш оформлює хет-трик Олександр. сім нуль. Олександр Педяш оформлює хет-трик в сьогоднішньому матчі, сімнадцятий номер. Олександр Педяш, Шеремета, знову асист, знову Руслан Асов, щоб спробувати змінити ситуацію. сім нуль. Немає сенсу. Немає сенсу цього робити. Футзал – це командна гра, в першу чергу. Жук. Залишає м'яч і забиває у нас Чижик. вісім нуль. вісім нуль. Зараз восьмий номер Хіта. Кут. вісім нуль. Стає рахунок.
Ось так, загубили. Загубили Даніїла в цьому епізоді. І зараз е, повторність. Е, Сухов технічно, як же розбирається Олександр під ліву ногу, можна пробивати, удар заблоковано. Зараз четвертий свій гол. Дерев'єв сьогодні оформлює чотири м'ячі. дев'ять нуль, дев'ять нуль стає. Починає, починає помилятися дуже серйозно Суха Балка при грі у Швеця і можливість зараз сейв Швець. Бувають матчі і дуже різні бувають супер. Зараз є шанс на свою балки і знову Швець рятує оформити. Сьогодні чи вдасться це зробити? Подолюк на правий фланг. Мановський проривається, Мановський пробиває в дальній кут. Жук забиває десятий гол Євген Жук сьогодні. Десятий гол сьогодні, одинадцятий свій. Ноги і відзначається двадцять секунд. двадцять секунд вже просто проста формальність залишається у нас. Ця простою формальністю хіт. Суха Балка десять нуль. Для вас матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого. Сьогодні складний матч, складний суперник. Підсумковий результат такий болючий доволі. Що скажете по грі в цілому, тому що перший тайм були моменти, були шанси, в другому щось пішло не так.
Ну, ви правильно кажете, суперник був серйозний, ми серйозно готувалися. Звісно, ми не розраховували на такий рахунок. Е, Чесно кажучи, е, ворота зачаровані були. Ну, обидно, що не напрацювали на один гол, хоча у нас було достатньо моментів. Ну, опять же, Хіт показал свой класс, свой уровень, исполнительское мастерство их футзалистов на высоком уровне. Конечно, надо будет проанализировать это все, посмотреть, но такое ощущение, что кожний удар, що летів в наші ворота, закінчувався голом. Опять же, перший тайм был дов- довольно-таки конкурентоспособный. Э, Мы создавали моменты, имели свои моменты, но эти три мяча, э, кажучи, такие шедевральные, как бы нас чуть надл- над- надломили. Хотя мы выходили на второй тайм э, с тем, что х- м, сыграть достойно, показать достойную игру во втором тайме, попытались а, чуть-чуть перестроиться, но и с пятым не получилось.
Як вважаєте, ось ця гра з п'ятим, е, дуже таке сміливе рішення було вчасне. У той момент Легензевича був е, такий, якби забив тоді, то трошки по-іншому пішло воно чи ні?
Ну, конечно, если забиваешь гол, оно все по-іншому. Но мы не, не забили и пропустили. Опять же, непотрібні мячи, там условно, ну, чуть-чуть, чуть-чуть мы не готовы, чуть-чуть все медленно делали. Там, отдавая эту передачу, человек пробивает. Мы на мяче стоим. А команда Хіта — команда, которая не дает э, стоять на месте. С ними надо двигаться. Если ты будешь стоять, то ничего у тебя не получится.
Ось е, моменти з фолами непотрібними, ось те, що в гол трансформувалися, забити цей фол непотрібний. І ось, можливо, тайм-аут трошки пізніше варто, тому що голи наприкінці першого тайму, вони також серйозно надломили команду.
Да, над, надломили. Ну, мы пытаемся работать с этим. Ну, ребята все эмоциональные, игра эмоциональная была, поэтому я с- э, розумію, с- згодний з вами, що фоли були не нужны. Я і казав, що да, голи очень красивые, но что привело к этим голам, что привело к этим стандартам, опять же, наши ошибки. Поэтому, опять же, Хіт наказал нас за наши ошибки.
Ось, е, декілька слів для людей, які вас підтримують, вболівають, тому що в онлайні у вас е, дуже активна підтримка, то така е, болюча домашня нічия, зараз нуль десять. Ось ш- людей, щоб вас е, не, не втрачали віру в вас.
Вот это вы правильно сказали, хочется, щоб э, наші іс- ну, щирі боль- болівальники продовжували в нас вірити. Опять же, э, будь какой бы был результат, чтобы нас продолжали, и мы будем, по крайней мере, стараться. Да, мы сделаем правильные выводы, сделаем выводы над ошибками и будемо працювати дальше, а им терпение, как и нам.
Ми вам дякуємо. Вітаємо з перемогою вісім нуль, сьогодні десять нуль. Е, Такі впевнені звитяги домашні. Ваш коментар по цій грі.
Е, Хочу привітати команду з перемогою. Все, що ми домовлялися, ми виконали. Сьогодні реалізація, е, як на початку сезону вона в нас е, трошки відставала от, від іа- ідеалу. Зараз, е, навпаки, ми цю реалізацію робимо. Тому я дуже радий. Ось, і будемо намагатись працювати далі в такому ж рус- е, руслі. Ось, і готуватись до першої гри е, Ліги чемпіонів з Пальми Футзал.
Е, Збірники приїхали пізно в четвер. І чи встигли відновитися, як взагалі, тому що дуже мало часу було на підготовку.
Так, було мало часу, але я знову ж таки хочу подякувати хлопцям, котрі, <laughs> так скажу, е, в них є вихідні, а вони хочуть тренуватися. Ось, тому е, бажання, воно переходить на ігровий майданчик і є результат.
Сьогодні в першому, в другому таймі була така суцільна перевага в ігровому плані. Е, В матчі Ліги Чемпіонів там трошки інша буде гра. Ось е, як вважаєте, цей поєдинок доп- допоможе команді підготовитися до такого грізного суперника?
Ну, максимально сказати, що так, ні, рівень е, команд інший. Ось, але впевненість в реалізації моментів — це нам е, піде на користь. Ось, е, і вже ми е, трошки пізніше будемо ціленаправленно працювати на, на пальму футзалу.
Що скажете сьогодні по молодим гравцям, тому що всім дали шанс, всі, хто були сьогодні, отримали свої ігрові хвилині і, власне, класно це проявили.
Так, е, проявили, з- з- впевнена гра на нуль, е, і заслуга Влада Швеця в кінці, він е, два сейви зробив. Е, е, Інші хлопці, хто виходили на поле, все виконали. Єдине, що я трошки не задоволений травмою Сметаненка. Вона була в такому простому моменті, де вже було втрачено м'яч, він пішов там його спасати і отримав травму. Е, І в нас мінус один. Тому, якби, ну, взагалі, в цілому, е, грою і матчем я задоволений.
Сьогодні голи Владислава Первєєва в кінці першого тайму, напевно, зіграла одну з ключових ролей, не вважаєте так?
Е, так, е, кожен е, гол, він додає впевненості. Ось, Влад дуже добре провів матч е, збірної з Францією. Ось, і ми його для цього і брали в команду, щоб він е, впливав на результат. Е, Він виконує те, що ми від нього очікуємо, як і інші хлопці.
Сьогодні хотіли червону картку для голкіпера на першій хвилині суперникові. Що там було?
Так, ну, ситуація така, я подивлюся ще в онлайні, але, ну, зі сторони е, трактовка, в- наш гравець йде перший на м'яч, а голкіпер виходить, не грає в м'яч, а грає в, суп- ну, в гравця нашого. Е, ну, це фол, ворота пусті, трактовка така, що в створі воріт повинен хтось бути, там нікого нема. Е, ну, мені п- показалося, що була червона картка. Арбітри прийняли таке рішення. Ну, є комітет, котрий розбере це. Головне, що це не вплинуло на загальний результат.